Рош а-Шана – єврейське свято, яке знаменує початок року, коли ми підбиваємо підсумки, слухаємо шофари,
робимо ташліх та бажаємо один одному солодкого та успішного наступного року.
Ми задали рабинам України дещо дивні та нестандартні питання про Рош а-Шана. І, здається, трохи їх збентежили.
Якби шофар міг говорити словами, що б він сказав?
Мой шофар хочет сказать, что он верит в ваша душа, верит в я, что у вас большие силы, большие возможности. Это голос открывает наша внутренность, что у нас есть. У нас большая энергия, большие возможности. Мы не верим сам в себя. Это перед Рош а-Шана шофар хочет говорить, верить сам в себя, верить в ваша душа, у вас все получится.
Чому саме звук шофару став символом пробудження душі, а не, наприклад, скрипка?
Шалом. Перед Рош а-Шана ми трубимо в шофар, щоб пробудити глибинний сон нашої душі. Чому саме шофар? Чому не скрипка? Щоб нагадати нам заслугу нашого праотця Авраама, котрий служив Богу не заради своїх особистих інтересів, а з інтересів Бога, будучи готовим до самопожертви. Дай Боже, щоб заслуга наших праотців завжди була з нами і Всевишньому дав гарного та солодкого року.
Чи можна зробити ташліх у місці, де немає води, наприклад, у пустелі або в космосі?
Вода насамперед натякає нам, що коли людина робить каяття, всі його гріхи змиває неначе водою. Тому, коли ми молимося молитву Ташліх, ми кажемо, щоб усі наші гріхи поринули у морську пучину. Тому, якщо ми хочемо зробити ташліх, і якимось чином ми опинилися у місці, де немає жодного водойому, моря, річки або навіть колодязя, ми можемо це зробити, тому що Всевишній прийме наше каяття, не дивлячись ні на що.
Чому судний день буває лише раз на рік? Хіба за 12 місяців не забуваються всі наші вчинки?
Как настоящая еврейка буду ответить с вопросом, а почему день рождения раз в году? Причем тут день рождения? Рош а-Шана, он так и есть день рождения. Рош а-Шана – это шестой день сотворения мира. В этот день Бог сотворил первого человека. Получается, что Рош а-Шана – это день рождения вся человечества. В этот день мы принимаем Царство Бога, а Бог решает нашу судьбу в этот год. А зачем помнить все наши поступки в течение прошлого года? Ошиблись, что там сделали не так? Можно сразу раскаиваться и принимать на себя, что на будущее это не будет повториться, и на будущее все будет получше. И так у нас точно будет сладкий, хороший год.
Яка найголовніша причина прийти святкувати Рош а-Шана до своєї громади?
Почему надо приходить в общину, в синагогу на Рош а-Шана? Потому что в Рош а-Шана мы принимаем на себя Всевышний как наш царь, как наш отец. Отец хочет видеть все дети вместе. Когда дети вместе, он всем дает то, что им надо. Хороший и сладкий год и приход Машиаха. Поэтому приходите, с вами будет интересно.
Ми дізналися, що Рош а-Шана – це не лише традиції, а ще це свято ставить перед нами запитання, відповіді на які ми шукаємо увесь рік. Бажаємо вам гарного та солодкого року. Шана това уметука!